Самий складний проєкт за мій досвід. З усіх об'єктів це був найцікавіший і найскладніший. Тому що, ну, як її обійти? Не обійдеш, в воду теж не зайдеш. Це не в річці, де там може бути там якісь водолази, щось, якісь роботи виконати. Столкнулися з такими великими проблемами, тому що маленька щілина там сантиметр давала, ну, дуже великі такі аж фонтани були, по 2 метри.
Ми розуміли, що цей прошарок знизу під тунелем є точно вода. І ми думали, як її ще зупинити. І ми зробили, наступне рішення зробити в нижній частині джетпалі, для того, щоб січні теж між собою, також, щоб зробити водоопор. Ну і таким чином ми подолали цю воду.
У нас оправа, залізобетонна оправа, вона має такі кесони. Ці кесони ми заповнювали з мокрим торкрет-бетоном, потім встановлювали каркаси і далі вже робили несучу саму оправу, цю сорочку так звану, вже робили з сухим торкрет-бетоном. Все ручна робота, немає механізованого. Ця велика ділянка, я можу сказати вам, що вона включила в себе практично всі методи будівництва метрополітену, крім тунельно-проходчого комплексу. Всі.
Це як в квартира, в якій 64 роки не робиться ніякого ремонту. Тому сказати, що це стандартне рішення, може бути, але не для нашої держави. В нашій державі такого не виконувалося.